Гуляти за будь-якої погоди, читати казки за будь-яких умов і просто насолоджуватися кожним днем. Так про своє спілкування з донькою говорить Родіон Красновид. Чоловік пригадує момент, коли дізнався, що стане батьком.
Я їхав на роботу, за мною приїхала машина, і вже по дорозі мені зателефонувала дружина і сказала, що вона тільки що подивилась тест, і він таки позитивний. Для мене була це несподіванка, але я відчув, що це дуже приємна для мене новина.
Родіон Красновид – підприємець, багато часу проводить на роботі. Але, говорить чоловік, у їхній родині є правило – весь свій вільний час він присвячує доньці.
Я дуже хочу долучатися до процесу виховання дитини, і е, кожного дня я в, в свій бюджет часу закладаю пев, певні години з дитиною якісної. І вважаю, що має бути так, щоб батько активно приймав участь не тільки фінансово, а ще й емоційно.
Діані Красновид – один рік і сім місяців. За словами Родіона, вона любить проводити час і з ним, і з мамою. Родина користується і послугами няні.
Діана, вона дуже комунікабельна, тобто вона не створює, скажімо так, напруги для того, щоб проводити час. Але зараз сучасний світ і няні дуже допомагають в тому, щоб побути удвох, відпочити.
Мама Діани зараз не працює, говорить чоловік, та додає, для нього важливо, щоб дружина була щаслива і задоволена, тоді і у родині буде лад.
Моя стратегія щодо щасливого розвитку дитини, тобто створювати умови для щастя матері, які, які вона, можливо, сама не може зробити, чи в неї не вистачає час і сил. І в цьому я як чоловік і як батько приймаю активну участь, щоб створити умови для щасливої дружини.
Чоловік розказав, яким, на його думку, є ідеальний батько.
Це той батько, який може створити певні умови для відчуття захисту прав дитини і створити умови для відчуття свободи, тому що це першочергові чинники, які розвивають людину як таку.
Ріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.